Донеччина нині найгарячіша точка на мапі бойових дій в Україні. Окупанти зосередили усі зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському з артилерії гатили щонайменше по шести населених пунктах. Слов'янський напрямок також під вогнем. Тут, щоб втримати займані позиції, ворог без розбору накриває міста та села усього можливого озброєння. Напередодні райцентр зазнав ракетного удару, продовжить Владислав Круглов.
Да.
Было два прилета перед этим. А потом следующий, третий наш вот прилет сюда. И гахнуло вот это все.
Оно так все было неожиданно, что вообще. Мы вообще не знаем, как мы чудом остались живы.
Жителі цієї п'ятиповерхівки у Слов'янську оговтуються від нічного обстрілу міста. По мирному люду рашисти випустили три ракети з боку тимчасово окупованого Лиману. Потужний вибух о третій ночі розбудив півміста. Одна з ракет, як кажуть самі люди, на щастя, прилетіла у двір будинку. Натомість і цього було достатньо, аби вибухова хвиля вибила усі вікна та двері, зрушила з місця перекриття і стіни багатоповерхівки.
Ось, бачите, по за двірками прямо повиривано.
Та й стіни ж, да, воно у вас.
Да, так воно й дом там, я не знаю, як далі жити.
Это от кухонных дверей осталось что.
Не впав. Ото двері. Та й це ж.
Вот там стены, ну я не знаю.
Ну, і вікна ж нема вже, зять за- затулив, пленкою дали, спасибо.
До потужних ракетних обстрілів та авіанальотів російських нелюдів на Слов'янськ місцеві вже звикли. Пані Наталя каже, під обстріли потрапляють саме цивільні об'єкти. І таке звірство окупантів по відношенню до звичайних мирних людей у жінки не вкладається у голові.
Везде срывается, везде и дома складываются, и, и он у нас там, говорят, и приватні будинки, и ось последний раз на это прилетело, на Славкурорт. И в центр он там тоже, просто когда это не касается тебя, вроде бы. А когда коснулась, я никогда не думала, что Россия может таки зробити.
Загалом, незважаючи навіть на обстріли, життя у прифронтовому Слов'янську все ж є. Люди, не маючи у будинках світла та газу, приловчилися готувати їжу на вулиці, а воду набирають у колонках.
Мы идем баночки мыть. Консервацию все равно делаем.
Пані Ірина налаштована оптимістично. І просто у дворі, де вночі прилетіла ракета, жінка заготовляє закрутки на зиму.
Сейчас буду томат закрывать. А так все, огурцы, помидоры, что есть в своем огороде, то и закрываем. Стараемся. Готовимся к зиме. Лишь бы э, было тихо, лишь бы было мирно, можно было бы и пережить. У нас есть ме- местечко, там буржуечка.
Хтось сподівається на краще і вірить, що війна його не зачепить. Інші ж люди, залишившись по суті без даху над головою, покидати рідний Слов'янськ не хочуть, бо тут їх тримає дещо більше, ніж житло.
Я така ж аби дома, а десь умру. А дідушка сказав, щоб коло мене похоронили. А де ж я?
Утім, як би люди не хотіли виїжджати і що б їх не тримало, вчасна евакуація – єдиний спосіб зберегти своє життя. Тож і військові, і місцева влада настійливо просять жителів прифронтових міст не ризикувати та виїжджати. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.